Ой, я бы лабиринт. Я лабиринт. А вот лесенки на лесенки, лесенки. Это зона, на которую уже нельзя заходить.
І там далі є. А що туди? Там його всередині, бачите, моють лабіринт, протирають антисептиками. На жаль, скільки раз ми були в ігрових кімнатах в Україні, я ні разу не бачив, щоб зсередини їх мили. Нажимай! Нажимай!
Е, вона не виграє. Держи. Держи, держи.
Мы его автомат только пришли.
Блискавка зараз упаде. Ну що, виграли зараз кучу білетиків і будуть дуже радо, що можна купити.
Олівія.
Um, yes, the time is now just.